Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Я представляю канал Навчання перед монітором, і у цьому відео ми створимо ще одну чашку. Тепер уже базовим мешем для побудови чашки буде сфера. Додамо цю саму сферу. Ну, давайте діаметр нехай буде 16. Хоча завелика, може 14. Сторони. Ну, нехай буде 16 сторін. Підтвердимо. Ось приблизно така от у нас сфера буде. От. І створимо ще одну сферу. Пам'ятаємо, що у нас діаметр був 14, сторін 16. Значить, наступна сфера, нехай діаметром буде на 2 більше, тобто 16. Ну, а кількість сторін має бути такою ж самою. Чому на 2 більше? Тому що ми відступимо, якщо центр буде співпадати, то ми відступимо отут один, отут один, і таким чином наша чашка буде товщиною в одиничку. Отже, прорахували, готові до створення. Створюємо ще один меш, нову сферу. Тепер уже 16 на 16. Підтвердити. Бачимо, ці дві сфери у нас є. Значить, ми з цими сферами можемо вже працювати. Ну і, по-перше, давайте ми все-таки зробимо чашечку. Да? Тобто, куди заливати? Куди заливати нашу рідину? Виберемо інструмент виділення вершин і, використовуючи клавішу модифікатор, зріжемо верхню частиночку. Виділили групу вершин, натиснули на Delete. Виділимо іншу фігуру і там також виділимо верхню частиночку, натиснемо на Delete. І от побачимо таку от цікаву штуку. У нас є дві поверхні, не пов'язані з собою, і ще й вони не замкнені. І для того, щоб замкнути, створити реальну чашечку, нам треба оці ось дві сфери обрізані перетворити на один меш. Ми вже знаємо, як це робити. Виділяємо ці дві сфери, контекстне меню правою кнопочкою, об'єднати меші. От. Ну, а тепер кропітка робота, дивимося згори і будемо об'єднувати. Виділяємо ті вершини, які підлягають об'єднанню. Ну, мабуть, треба промасштабувати. Утримуючи клавішу Shift, От. Ось ми бачимо перші чотири вершинки, які ми об'єднаємо, і створимо відповідно край. Давайте ми з вами подивимося, чи правильно ми об'єднали. Так, правильно. От. І так будемо рухатися далі. Тобто, оце, оце, оце. Ой, перепрошую, перепрошую. Оце, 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 оце. Не зовсім зручно. Отак. І знову створюємо край і, утримуючи Shift, продовжуємо виділяти вершини і створювати сторони. Зараз я відео поставлю на паузу. Принцип ви зрозуміли. Не будемо витрачати час. Ну, от, бачите, я замкнув поверхню, яка була не замкненою. От, і продовжимо працювати над нашою чашечкою. І, очевидно, чашечка має бути стійкою. От, тому знову перейдемо в режим виділення вершин, подивимося знизу на нашу чашечку і виділимо оці дві середні вершини клавішою модифікатор Ctrl. Ну, тобто вона одна проєцирується, так? Ну, але там під нею ще одна є. До речі, можна переконатися, що вона дійсно виділена. Підсвічена біленьким. Да? Все окей. От. І тепер на вигляді збоку ми можемо цю вершинку підтягнути вгору. От, і це у нас може бути як редагування пропорційне, так і звичайне. Ну, давайте спробуємо пропорційне редагування. Ось, бачите, ми трошечки підтягнули, у нас чашечка така стала. Ось така. Да? Тобто, ось приблизно тепер нижня поверхня стала рівною, більш-менш так. І чашечка виглядає красиво. Перейдемо в режим виділення об'єктів, піднімемо чашечку і ще піднімемо. Приблизно так. Ну, навіть ще. Ще трошечки. 6 і 4, 6 і 5.
От, якщо вже бути точним. Ось така у нас чашечка вийшла. Ну, а як додати ручку, ми вже знаємо. Файл, імпортувати, відкритий проект, ручка. От. Ручка всередині традиційно. Змістимо цю ручку. Ох, перепрошую. Ручку виділили. Змістимо цю ручку. Отак. Побачимо, що не зовсім красиво. Трошечки піднімемо її. Трошечки нахилимо. Ось так. І трошечки змістимо тепер всередину чашечки. Ось тепер красиво все виглядає. Об'єднаємо ці два меші і отримуємо одну модель чашечки. Збережемо. З вами був Volodymyr Bondarenko. Здається мені, що отакий спосіб також не дуже складний. Наступний крок: робимо блюдце і вже будемо робити сервіс. Дочекайтеся.